Презентації. Так. Зараз ви бачите перед собою на екрані тему нашої сьогоднішньої лекції. Скажіть, будь ласка, чи ви бачите на весь екран презентацію?
Так, видно на весь екран.
Ага, добре, дякую. Отже, тема нашої лекції сьогодні – кардіореабілітація при нейроциркуляторній дистонії. Питання нейроциркуляторної дистонії на сьогоднішній день є досить таки актуальним, тому що це, власне, такий патологічний симптомокомплекс, який розвивається в організмі у відповідь на вплив чинників зовнішнього і внутрішнього середовища і характеризується такими багатьма різноплановими проявами. І найбільш такими стійкими проявами от цього порушення, цієї нейроциркуляторної дистонії, це є, власне, кардіоваскулярні розлади, респіраторні порушення, вегетативні порушення, астенізація, погана переносимість складних життєвих ситуацій. І тому не завжди фахівці можуть, власне, поставити визначити правильну причину, коли у пацієнта з'являється оцей симптомокомплекс порушень, про який я вам повідомив. Ну, тобто фахівці можуть думати, що от в цього пацієнта є якесь конкретне захворювання конкретної системи, і починають, власне, лічити оцю конкретну систему. Але в багатьох випадках тут основна причина може бути не місцевого характеру, тобто вона пов'язана не з конкретним цим органом. Це просто прояв порушення вегетосудинної дистонії. А основна причина полягає в тому, що порушена, власне, вегетативна регуляція, що проявляється цими вегетосудинними різними проявами. І тому треба зрозуміти, що у пацієнтів, в яких можуть бути різнопланові прояви, при правильному встановленні причини, основні зусилля треба скеровувати, власне, на відновлення цього вегетосудинного тонусу, на усунення вегетосудинної дистонії. <clears throat> Перепрошую. Треба сказати, що вегетосудинна дистонія – це, власне, ой, я перепрошую, до мене дзвіночок, секундочку, прошу зачекати, зараз скажу, що я на лекції.
Треба сказати, що вегетативна система, а власне це її порушення і визначає виникнення у людини цієї вегетосудинної дистонії, відіграє вкрай важливу роль, власне, в нашому організмі. Вона бере участь в регулюванні основних метаболічних процесів, а також бере участь у регуляторній функції нашого організму. <clears throat> І, відповідно, порушення діяльності цієї вегетативної системи проявляється буквально на всіх рівнях організації нашого організму. Тобто це може бути рівень клітин, тканин, органів, систем, так? Причому різних систем, і відповідні у пацієнта з'являються прояви цих порушень. Але в цілому вважається, що ключовий показник стану вегетативної нервової системи і, власне, порушень цієї системи – це є показник частоти серцевих скорочень. І тому, власне, дуже важливо, коли ми проводимо обстеження, брати до уваги цей показник. В цілому треба сказати, що вегетативна нервова система у нас складається з двох відділів. Це є симпатичний та парасимпатичний відділ нервової системи. І, власне, від стану оцих двох відділів і залежить особливість з одного боку як реакції на організму на вплив чинників зовнішнього і внутрішнього середовища, з другого боку і прояви, особливості проявів цих порушень. В цілому треба сказати, що зараз все більшого поширення набуває це вчення про так званий вегетативний паспорт людини. І в основі цього вчення лежить така позиція, що всіх людей за станом вегетативної нервової системи можна поділити на три групи. Перша група – це так звані ваготоніки, тобто це люди, в яких переважає тонус парасимпатичної нервової системи, медіатором якої є ацетилхолін. Друга група – це є симпатотоніки, або їх ще називають в спорті спринтери, якщо ваготоніки – це стаєри, так, тобто вони можуть на великій віддалі бігати, такі спортсмени, то симпатотоніки – це є спринтери, вони на коротку віддаль можуть бігти. Чому? Тому що в них завдяки високій активності симпатичної нервової системи дуже різко підвищується метаболізм і забезпечення, енергетичне забезпечення м'язів.
От. Медіатором у симпатотоніків це є норадреналін. І третя група – це нормотоніки, в яких врівноважена активність цих двох відділів вегетативної нервової системи. Як можна визначити переважання того чи іншого відділу нервової системи у пацієнтів? Є багато тестів для цього, але вважається, що найбільш достовірним це є тест на визначення концентрації рецепторів до ацетилхоліну і до норадреналіну на мембранах тромбоцитів. Ті пацієнти, в яких переважає концентрація рецепторів до ацетилхоліну, відносяться до категорії ваготоніків. Ті, в кого переважає концентрація рецепторів до норадреналіну, відносяться до категорії симпатотоніків. І ті, в яких є врівноважена кількість цих рецепторів, вони відносяться до категорії нормотоніків. І от це дуже важливо знати, тому що, власне, як я сказав, прояви порушень можуть бути різні в залежності від того, який відділ переважає. І крім того, доведено, що і реабілітація, і корекція цих порушень теж повинна бути різною. Те, що допомагає симпатотоніків, то не завжди допомагає ваготонікам. Тобто має бути ще індивідуальний підхід до призначення реабілітаційних заходів симпатотонікам і ваготонікам. Які можуть бути причини розладів вегетативної нервової системи? Цих чинників є не так вже й багато, вони зараз перед вами представлені на екрані. Зокрема, це є хронічний стрес. Ну, от, наприклад, от так як ми зараз з вами перебуваємо в умовах війни вже практично 2 роки, то практично все населення України, а тим більше наші воїни Збройних сил України, вони знаходяться в стані хронічного стресу. От і це може бути одна із причин розладів вегетативної нервової системи. Спадковість має значення, гормональні збої або вікові гормональні зміни в організмі, малорухомий спосіб життя, неправильне харчування, зловживання алкоголем та курінням, інтоксикація нервової та кровоносної системи внаслідок запального процесу, тривалий прийом сильнодіючих лікарських препаратів, алергічні захворювання. А це лише такий невеличкий перелік тих причин, які можуть викликати розлади вегетативної нервової системи.
В цілому вважається, що всі причини виникнення вегетосудинної дистонії можна поділити на так звані внутрішні фізіологічні і зовнішні або психологічні чинники. Так, прошу зараз зачекати. До внутрішніх причин ми можемо віднести серцево-судинні захворювання, гормональні зміни, що виникають під час вагітності або пубертантного періоду, генетична схильність, наявність професійних захворювань, алергія, зловживання алкоголем та тютюнопалінням. І зовнішні причини, тобто їх ще називають психологічні чинники, це хронічний стрес, так, про який ми говорили, низьке або середнє соціальне становище і часта зміна кліматичних поясів. Вегетосудинна дистонія має свою таку клінічну картину, яка характеризується кількома такими дуже важливими синдромами. І от, ясно, я хотів би, власне, зупинитися на тих основних таких синдромах, які є характерні для вегетосудинної дистонії. Досить часто супроводжується цей синдром так званим астенічним синдромом. Ця картина супроводжується астенічним синдромом, проявами якого є млявість, підвищена стомлюваність, зниження працездатності, порушення сну, тобто відмічається підвищення сонливість або безсоння. У пацієнтів може бути апатія. От, ну, дехто може на це не звертати уваги, думає, що такі прояви появилися через те, що людина багато працює, мало відпочиває, але це вже можуть бути, власне, перші вісточки оцього так званого астенічного синдрому в результаті порушень, власне, функції вегетативної нервової системи. Далі. Можуть бути зміни з боку функції травної системи. Зокрема, в пацієнтів можуть появитися болі в ділянці живота різної локалізації, можуть бути порушення випорожнення, може бути діарея чи запори, може бути метеоризм, тобто підвищене газоутворення в кишечнику.
Досить часто відмічається порушення роботи нервової системи в таких пацієнтів. Зокрема, в них можуть бути запаморочення, і такі пацієнти можуть навіть падати навіть на рівній місцевості, де немає ніяких перешкод. Може бути безпричинне підвищення температури тіла до 37,5 градусів. Я думаю, вам зрозуміло, тому що при вегетосудинній дистонії порушується, власне, функція центральної нервової системи, регуляторна функція центральної нервової системи, в якій знаходиться центр терморегуляції. І оцей центр терморегуляції збивається, власне, його налаштування на нормальну температуру тіла. От, і він починає генерувати команди, які скеровують організм на підвищення температури тіла, хоча пацієнт може і не мати простудного захворювання. З'являється пітливість, це одна із вегетативних реакцій, зокрема підвищення тонусу парасимпатичної системи, з'являється пітливість, з'являються головні болі різного характеру, що пов'язані з порушенням тонусу судин, можуть бути різні синкопальні стани, тобто може виникати непритомність у пацієнта. З'являється порушення роботи серцево-судинної системи. Це, зокрема, можуть бути зміни рівня артеріального тиску, різке підвищення може бути, а може бути різке падіння артеріального тиску. При різкому підвищенні небезпекою є це поява інсульту, інфаркту. При зниженні тиску в людини може бути різке запаморочення, втрата свідомості. Можуть бути болі або неприємні відчуття в ділянці серця. З'являється задишка при невеликих фізичних навантаженнях. З боку сечовидільної системи може з'явитися ніктурія, збільшення об'єму сечі, що виділяється вночі, це називається ніктурія. Можуть бути часті сечовипускання незалежно від часу доби, тобто порушується власне регуляторна функція сечовипуску в організмі. Тобто, як ви бачите, що вегетосудинна дистонія може проявлятися цілим комплексом синдромокомплексів, так, синдромів, але в цілому вважається, що найбільш частіше оця <coughs> вегетосудинна дистонія проявляється, власне, такими двома синдромами. Це серцево-судинний синдром і гіпервентиляційний. Так, перепрошую, зараз ще раз дзвіночок.
Так, серцево-судинний синдром проявляється порушенням серцевого ритму, скачками артеріального тиску, порушенням периферичного кровообігу і виникають дискомфортні відчуття в ділянці серця. Ну і